Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Укомплектували, зібрали наш ексклюзив, трактор для міжрядного обробітку з ґрунтофрезою міжрядного обробітку. Детальніше про технічні параметри і попробуємо ці всі його заморочечки, повертання коліс. Включимо фрезу, подивимося, як він працює. Почнемо з того, що це є Kubota GR16 на основі GB16, двигун D905 на 898 см об'єму, 16 кінських сил, 3 циліндри, рідинне охолодження. Не пощастило нам з тим, що з нього зняли бокові панелі, також фронтальну решітку і, на жаль, панель приладів теж з нього чомусь зняли. Але японські партнери нас запевнили, що він повністю в робочому стані, технічно справний. Ми їм повірили і купили такий трактор в Японії. Він ідеально підійде для міжрядного обробітку овочевих культур, ягідних культур, і зараз ви зрозумієте чому. Це зараз не мінімальне положення по ширині. Зараз стоїть 1,40 м, але можна його, обернувши колеса, поставити внутрішньою стороною, неопуклою, буде від 1,10 м, 1,20 м. Це мінімальна буде колія по центрах. І те, що я вам показував, зараз теж ще раз продемонструю. Телескопічні мости. І тут є можливість 15 см розширювати з одної сторони, 15 см з іншої сторони. І, відповідно, задня теж телескопічний задній міст аналогічно має можливість розширюватися на 15 см. І в результаті можна отримати максимальну колію 1,70 м. Максимальна колія на ґрунтофрезі, от бачите, 1,50 м від 60 см. Можна по 5 см в кожну сторону рухатися і отримати максимально 1,50 м по центру теж ґрунтофрези. Давайте його заведемо і попробуємо 4 варіанти, як будуть повертатися колеса. Ще скажу, що тут стоїть коробка автомат, варіатор, вал відбору має дві швидкості. Зараз повертають переднє колеса. От, будь ласка, повертають переднє колеса.
Тепер повертають задні колеса, передні стоять, не рухаються. Тепер повертають колеса задні в одну сторону, передні в іншу. Розвертається. Будь ласка. Ну, і тепер колеса повертаються в одну сторону. Ну, проїдемося якраз боком. Включи вал. Угу. От, будь ласка, трактор їде. Трактор їде боком. І натисканням кнопки перемикається от задній. Коль, включи тепер ще грунтофрезу. Це рух назад, а тепер вперед. Це зворотній, а це... А ні, перемикається. Все зрозуміло. Тут перемикається. Ну, натисни зчеплення. Ну, вмикай. От. Є дві швидкості валу відбору, щойно розібралися. І ззаду перемикається. Це повільно і це швидше. Отакий трактор. І ще плюс коліщатка. Виставляєте собі глибину обробки, хоча тут рівень горизонту теж присутній. На нерівностях воно буде вирівнювати грунтофрезу в автоматичному режимі. Блок управління тут звичайний, як на серії GB. Ось такий ексклюзив для міжрядного обробітку. Вартість цього трактора з доставкою 6500. Приїхавши до нас, ви, звичайно, мінімум $200 отримуєте за самовивіз цього ексклюзивного трактора. Наш майданчик знаходиться село Угринів, що на в'їзді зі сторони Галича в Івано-Франківськ. Бачите, напроти заправка ОККО. І наш майданчик ось тут під навісом техніку зберігаємо постійно, щоб не вигорали і не попадали опади на техніку. Телефонуйте, опис і контакти будуть під відео. Звертайтеся, коментуйте, обов'язково підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. Завжди раді вас бачити, чути. Всім успіхів, миру та перемоги. До побачення!